Що тут пише? Що тут пише, Ганусь?
Не, мама.
Подивись, отут оці штуки пише що? Отут що пише?
Не, мама.
Дякую, дякую. Щось тебе Арінка питає.
Що тут пише отако? Що тут пише, Ганусь? Гануся, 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 а яка це буквочка?
Кама. Кама.
А яка оця буквочка та складна, Ганусь, яка це?
Кама.
Ганусь! Оця буквочка яка?
М. П.
Р. Р. А оця яка буквочка? А оця? Е.
А.
Ганусь, а яка оця буква?
А. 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 А.
Якась аба.
Ага, молодець. Ми то я Гануся тут не пишу, бо я їй сказала тут не писати, бо тут ми слова записуємо. І це Гануся писала Т, Я, Ч і А.
Сама писала?
Да, ми з нею так в руку, але вона сама писала. Я тільки тримала її руку, щоб вона не повела кудись калякуль.
Угу. Угу.
Це вона ще тут писала букву Н, А і Н. Повно.
Це вона вчить з тобою уроки?
Да, якось трохи.
А. И. О. М. А.
Написала вже А, Ганусь? Покажи, де.
Мама.
Арін, що ти вивчила з Ганусею? Розкажи.
Що?
Що ти вивчила з Ганусею? Розкажи.
Ми вивчили, як читаються деякі букви. І ми вивчили. Ми вчили те, як писати всякі кімнати. Наприклад, кімната, спальня, кухня, вбиральня, ігрова.
Угу.
Ми ще не написали.
Гануся, а ти пам'ятаєш, як звати твою виховательку?
Оля.
Оля? Тьотя Оля, да?
Записуй там, де записничок Оля.
Записуй, Оля, запишеш? Добре.
Тільки там треба нервуватися.
А другу виховательку як звати?
Баби.
Наталя? Наталя? А няню як звати? Віка? Як звати? Віка? Тьотя звати? Угу.
Тобі подобаються твої виховательки? Подобається, Ганусь? А діток як звати в садочку? Діток як звати? Ганусь, як діток звати? Є Святік? А Тимур? Як він тебе гукає, той Тимур? Як він тебе гукає? Так смішно гукає? Угу. То ви вже вивчили уроки, Арін?
Ні.
А Гануся каже, що вже вивчили.
Гануся, нам ще скільки слів записати? Ще 9 слів записати.
Ого, як багато.